Ми з чоловіком мали єдиного сина. Миколка в дитинстві був хлопцем здібним та чемним, допомагав батькові, гарно вчився і мені у помочі не відмовляв. Все змінилося, коли син зв'язався з поганою компанією. Його нові друзі підбивали Миколу на погані вчинки. Він перестав навчатися, прогулював школу, нам з батьком грубіянив і тікав з дому. Ми ледь витримали останній рік його навчання в школі. Потім син вступив у коледж, але поведінка його особливо не змінилася. Ми просто не могли впізнати свою дитину. Закінчивши коледж, Миколка знайшов роботу і повернувся додому. Не встиг він і відробити тижня, як його звільнили через скорочення. Так наш син став безробітним. Та замість того, щоб шукати нове місце роботи, він натрапив на дещо інше – привів додому свою дівчину. Я не з тих людей, які втручаються в особисте життя інших, однак не цього разу. Я відверто сказала сину, що його дівчина мені не подобається. Та чи могла б вона сподобатися будь-якій іншій свекрусі? Коротка спідниця, яка ледь прикриває все добро, розпущене волосся, довжелезні вії, а нігтями можна було когось заколоти. Спершу вони просто заходили в гості, щоб привітатися, пообідати. Потім ці візити перетворилися на нічні посиденьки. Ця юна особа, нікого не соромлячись, залишалася ночувати в нашому домі. А вранці вона розгулювала, в чому мама народила, по нашій квартирі. Невдовзі вона і зовсім переїхала до нас жити. Син навіть не попередив та не запитав, чи будемо ми проти. Мій чоловік каже, щоб я не втручалася. Мовляв, Микола хлопець не дурний, сам побачить, що з його дівчини нічого путнього не буде, і покине її. А якщо ми будемо лізти, то зробимо тільки гірше. З однієї сторони, я розумію позицію чоловіка та поділяю його думку, а з іншої, у мене більше немає сил терпіти цю особу у своєму домі. Вона постійно запрошує до нас своїх подруг, сидить з ними на кухні до пізньої ночі, а вранці я змушена прибирати наслідки їх посиденьок. Коли скаржуся на неї сину, він взагалі не хоче мене слухати і захищає свою дівчину. У мене ж складається враження, що вони просто хочуть вижити нас із дому. Моя подруга радить поставити їх перед фактом. Або вони живуть за нашими правилами, або нехай ідуть жити окремо і роблять все, що їм заманеться. Мені якось незручно казати таке Миколі, як-не-як, він наш син, і втрачати його мені зовсім не хочеться. Можливо, у когось траплялася теж така біда. Порадьте, що робити та як залишитись в гарних стосунках із сином.